На Близнюківщині дільничні офіцери поліції затримали сорокарічного чоловіка за збут наркотичних речовин. двадцять дев'ятого січня за місцем мешкання зловмисника на підставі ухвали слідчого судді було проведено обшук, в ході якого поліцейськими було виявлено та вилучено наркотичні речовини рослинного походження. Вказане було направлено на дослідження. За даним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті триста сьомої, тобто незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. На даний час зловмисника затримано, його, його утримують в ізоляторі тимчасового тримання. Кримінальний кодекс України визначає шахрайство як заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. Найчастіше жертвами шахраїв стають пенсіонери та самотні люди. Щоб вберегти житло, гроші й речі, наводимо практичні поради та описуємо найпоширеніші пастки. Обережно, телефонні шахраї. Злочинець представляється близьким родичем і, імітуючи схвильований або приглушений голос, повідомляє, що збив людину, прохає передати знайомим водієм таксі йому кошти. Також представляється працівником поліції або прокуратури та оманливо повідомляє, що син скоїв якийсь злочин, крадіжку, когось побив, вчинив дорожньо-транспортну пригоду, а для вирішення питання в поліції необхідно надати грошові кошти. Просить перерахувати на картку чи поповнити мобільний телефон. Ще часто телефонують нібито з поліклініки і повідомляють, що у вас або родичів виявили небезпечну хворобу. Шахрай може розіграти будь-який спектакль, знайде і згадає вашу історію хвороби, ім'я близьких, прізвище дільничного лікаря. Злодії переконуватимуть, що тільки їх дуже дорогі ліки або термінова операція можуть врятувати життя. Не вірте, це обман. Справжній лікар ніколи не повідомить такі новини по телефону. Шахраї зазвичай б'ють на емоції та переконують, діяти невідкладно і кожна секунда затримки може вартувати життя. Завдання афериста – викликати стрес і змусити людину, вимкнувши розум, керуватися емоціями. Щоб не стати жертвою телефонних шахраїв, пам'ятайте, під час такого дзвінка перепитайте, в якому відділі поліції або відділенні лікарні знаходиться ваш родич, адресу його місця знаходження та вимагайте назвати прізвище, ім'я та по батькові вашого родича, число, місяць та рік його народження. Якщо ці дані не співпадуть, то шахраї набрали ваш номер шляхом випадкового набору, тому повідомте їм, що ви звертаєтесь до поліції. Після такого дзвінка зателефонуйте родичу і з'ясуйте, де він перебуває у даний час та чи дійсно він потребує вашої допомоги.
У разі, якщо ваша близька людина не бере слухавку, то зателефонуйте за номером сто два або у відділення, де зі слів шахраїв вона знаходиться, або підійте туди особисто. Ніким і ні в якому разі грошові кошти не передавайте та не пересилайте на картку. Остерігайтесь повідомлень про виграші, акції та розпродажі. Вам приходить повідомлення з проханням покласти на рахунок кошти, щоб допомогти хворим дітям або отримати нібито виграшний приз. Зупиніться, скоріше за все, вас намагаються обманути. Навіть якщо інформують із знайомої поштової скриньки, сторінки родича в соціальній мережі чи з відомого закладу, відразу не вірте. Злодії можуть повідомити про великий грошовий або речовий приз по ес ем ес і пропонують відправити ес ем ес-повідомлення або зателефонувати по вказаному номеру для отримання виграшу. Не робіть цього, пам'ятайте, що так діють шахраї. Будьте уважними, спокійними, не бійтеся залякувань і погроз. Обов'язково зв'яжіться з родичами та повідомте поліцію за номером сто два. Переважно у тексті вказується телефон, за яким щасливчик має звернутися, щоб забрати приз. Тим, хто звернеться за роз'ясненнями, зазвичай повідомляють умови акції. Просять сплатити певний відсоток від вартості подарунку. Якщо погодитеся виконати умови та перерахуєте кошти, то постраждаєте від шахраїв. Приз ви не отримаєте, а свої чесно отримані гроші втратите. Найчастіше повідомляють про виграний автомобіль, побутову техніку, закордонну путівку чи інший цінний подарунок. Розігруючи цей сценарій, аферисти грають на вірі у дива і халяву. Шахраї, як професійні психологи, переконують вас у перевагах пропозиції. І найголовніше у тому, що скористатися нею можна лише у цю хвилину, не маючи часу на роздуми. Та перш ніж виконувати умови акції, перевірте інформацію. Перед тим, як перераховувати кошти, поставте самому собі питання, як можна щось виграти, не бравши участь у акції. Найкращий спосіб протидіяти шахраю – ігнорувати його запитання, пропозиції чи вимоги. Шахрайство процвітає в інтернеті, онлайн-купівлі-продажу. Тут варіантів безліч. За неймовірно вигідною ціною злодії можуть запропонувати все – від одягу та побутової техніки до пластикових вікон та борошна. Тож, якщо ви знайшли оголошення про продаж товару за неймовірно низькою ціною, але з обов'язковою або частковою передоплатою, то почекайте з оформленням замовлення. Перевірте продавця, почитайте відгуки, але пам'ятайте, що шахраї можуть самостійно їх написати і навіть підіслати до вас підставних осіб, які рекомендуватимуть зробити покупку. Краще запросити у продавця документи, отримавши безоплатно, перевірте його в єдиному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Знайшовши, варто порівняти контактні дані, зазначені в оголошенні, із вказаними в реєстрі, зв'язатися з продавцем за офіційно записаними в реєстрі контактами, телефоном або за адресою, пересвідчитися, що маєте справу не з підставними особами. Але єдиний спосіб, напевне, уберегтися від шахраїв – діяти за схемою: отримав товар, перевірив якість і тільки після цього заплатив. Останніми роками з'явилися перевірені платформи для купівлі-продажу через інтернет із захистом прав покупців. І якщо продавець не надішле вам товар, то власники цієї платформи обіцяє повернути вам кошти, тому купуйте товари у перевірених, відомих онлайн-магазинах. Постраждати від шахраїв може і продавець. Злодії часто користуються підробними смс-повідомленнями, які повідомляють про зарахування коштів за товар і вимагають продавців віддати покупку. Більше того, можуть випитувати персональні дані та термін дії банківської карти, код та інше. Пам'ятайте, що для переказу коштів на картку достатньо її номеру. Перевіряйте не лише продавців і товари, а й покупців. Ідеальний партнер – пастка, в яку потрапляють переважно самотні люди, які проводять час на сайтах знайомств або соціальних мережах. Зазвичай ваша половинка з ідеальним портфоліо, їй цікаві саме ви. Одна маленька деталь – вона живе в іншому місці або навіть в іншій країні. І їй чи йому треба трохи грошей, щоб приїхати на побачення, і, можливо, трохи грошей, щоб оплатити готель. Жертва платить, але ніхто ніколи так і не приїжджає, тому що ніякої половинки немає. У портфоліо представлені чужі знімки, а листування з жертвою весь цей час вів шахрай. Допомога другові – популярна схема, що застосовується з використанням різних методів комунікації – електронної пошти, соцмереж, месенджерів. Жертва отримує повідомлення від друга або навіть родича, в якому міститься опис якоїсь неприємності, яка трапилася з ним, нею під час поїздки, або ж сталася дорожня транспортна пригода, або пограбування. У будь-якому випадку терміново потрібні гроші, які необхідно вислати на певний рахунок, причому дуже швидко, тому що ситуація критична, життя під загрозою. Як правило, шахраї отримують доступ до зламаного поштового акаунту і просто розсилають такі повідомлення по всьому контакт-листу. Поводитися потрібно точно так, як і при більш старомодному методі, описаному вище телефонному шахрайстві. Робота вдома. Шахраї пропонують жертвам високооплачувану роботу вдома. Це може бути все, що завгодно – наклею-, наклеювання марок на конверти чи бухгалтерський облік. У будь-якому випадку працівнику потрібно спочатку щось купити – клей для марок, літературу для підвищення кваліфікації або ж оплатити хостинг для веб-сайту. Жертва, перечуваючи швидкі доходи, погоджується і платить. Природно, ніякої роботи насправді немає.
Також випадк, бувають випадки, коли шахраї надсилають потенційній жертві лист з банку або платіжної системи, повідомляють, що з рахунком жертви є, є якісь проблеми, для вирішення яких необхідно пройти за посиланням з листа. Найчастіше ця вимога супроводжується загрозою блокування банківського рахунку. Посилання, як правило, веде на фальшивий сайт банку, що виглядає в точності як справжній сайт, навіть веб-адреса схожа. Довірлива жертва вводить свої справжні логін та пароль, тим самим повідомляючи їх шахраям. Фішингові веб-сайти часто йдуть першими в пошукових системах, пропонують платежі без банківської комісії. Мільйони людей попадаються на вказану вудочку, але перед тим, як вводити свої карткові дані, не полінуйтеся і зв'яжіться із вашим банком, аби уточнити правдивість походження цього листа. Перевірте на сайті Департаменту кіберполіції Національної поліції України у тамтешній базі даних номер карткового рахунку, на який просять здійснити передоплату, та сайт, на якому просять ввести ваші персональні чи ж карткові дані. Також, щоб не пійматися, перевірте веб-сайт, чи не потрапив сервіс у чорний список сайтів шахраїв. Чи є інформація про обраний сайт або сервіс в інтернеті? Це повинна бути загальна інформація про сервіс і його роботу, про компанію, яка надає послуги. Візьміть до уваги відгуки користувачів. Навіть якщо інформація на цих сайтах про сервіси відсутня, це не стовідсоткова гарантія, що ви не зіткнулися із аферистами. Адже мова йде про схеми та мережі, які постійно оновлюються, тому ж будьте обачні. Також шахраї можуть представлятися співробітниками банку, розповідати історії про проблеми в системі, необхідність терміново відновити усі персональні дані клієнта, аби зберегти гроші на рахунку, або ж переконатися, що ваша картка не була вкрадена. Для цього вони обов'язково проситимуть назвати усі ваші персональні та карткові дані, або ж просто попросять зачитати код, який прийде вам по ес ем ес, і начебто підтверджуватиме те, що картка ваша і з нею все гаразд. Але не зачитуйте, що написано у повідомленні, адже у цей час, найімовірніше, шахраї саме намагаються через банкомат скористатися послугою готівка без картки. І все, що їм потрібно, той самий код, який від вас і вимагають. Щойно його буде озвучено, гроші буде знято з рахунку. Ще один спосіб, як шахраї можуть вкрасти гроші з банківського рахунку, це роздобути дублікат сім-карти мобільного номера власника картки. Тоді ваш телефон буде заблокований, а шахраї, знаючи номер кредитки та маючи на руках дублікат сім-картки, отримають усі необхідні паролі і коди підтвердження для операції в інтернеті чи ж біля банкомату. Найчастіше жертвами цього способу стають продавці товару в мережі. Вони розміщують оголошення, тому не дивуються дзвінкам з незнайомих номерів.
Аби отримати дублікат телефонної картки, шахраї або змушують людину кілька разів поспіль їм подзвонити і не беруть слухавку, або телефонують самі і обривають зв'язок. Після цього на рахунок може прийти мінімальне помилкове поповнення, а потім сам номер просто блокується. Це означає, що, знаючи інформацію про останні набрані номери, останнє поповнення, шахраї замовили і отримали у мобільного оператора дублікат сім-картки. Подібні ситуації мають вас насторожити, тому запам'ятайте, нікому ніколи не повідомляйте свій пін-код. У жодному разі не надавайте особисту інформацію у відповідь на електронні листи чи дзвінки, навіть із банку. Краще самі перетелефонуйте на офіційний номер кол-центру вашої фінустанови і з'ясуйте ситуацію. Працівник банку ніколи не буде дзвонити до вас із закритого номеру. Якщо вас просять надіслати пароль або інші карткові дані, не робіть цього, поки самі не зв'яжетеся із банком і не переконаєтеся, що це не спроба шахрайства. Працівник банку ніколи не може сам дзвонити вам, аби запитати ваше контрольне слово з анкети. Практикуючи купівлю-продаж через інтернет, краще заведіть для цього окрему картку і зберігайте там стільки грошей, скільки потрібно для конкретної операції. Не використовуйте для оплати в інтернеті картки, на яких постійно знаходяться великі суми грошей. Не залишайте персональні дані й дані про свою картку на інтернет-сайтах та оголошеннях. Встановіть ліміт зняття готівки з картки, добовий на кожну операцію. За потреби ви зможете легко його змінити, а от шахраям це обмежить простір для дій. Підключіться до ес ем ес-банкінгу, аби знати про усі операції на вашому рахунку. Якщо є така можливість, краще купити собі номер телефону, який ви будете використовувати тільки для фінансових операцій і ніколи не будете з нього нікуди телефонувати, і про нього будуть знати тільки у вашому банку. Але в банку треба вказати інший телефон для зв'язку. Всі дзвінки на цей спеціальний номер просто ігноруйте, не відповідайте. Якщо ж ви все-таки постраждали, то невідкладно телефонуйте за телефоном в поліцію сто два або дев'ять два нуль шістдесят чотири.